Давайте дивитися найкращі моменти стартових 20 хвилин. Кременчук на правах одного з лідерів чемпіонату розпочав жваво цей поєдинок, але Дженералз у більшості могли пробити оборону господарів. Коли ось так шайба після кидка Олексія Костюка опустилася на поперечину воріт Едуарда Захарченка. Власне, ось ця хвилина гри у більшості в першому періоді була найбільш активною, найбільш помітною для Дженералз в плані атакувальних дій. Після цього атакували виключно господарі льоду. Артем Гніденко на 9-й хвилині першого періоду рахунок відкриває. Кирющенков і Ігнатенко в нього в асистентах. Другу шайбу найкращий бомбардир Кременчука закидає. Це Ілля Карінчук, Кузьмик і Слиш допомагали йому. А всередині першого періоду вже дві шайби Антон Дорош, голкіпер Дженералз, пропустив. Як не старався Олександр Севкан свою команду налаштувати на надійну гру в обороні, втретє вона все одно пропустила до першої перерви. А тут момент, який організовував Слиш, пощастило генералам. Ну, а після кидка Володимира Вариводи не пощастило. 3-0. Вариводі асистували Коваленя і Тимур Гриценко. 16-7 за кидками в першому періоді. На другий період Кременчук вийшов, маючи перевагу в три шайби. Одразу заробив вилучення Кременчук і створили Дженералз декілька небезпечних моментів, зважаючи на те, що два вилучення поспіль було у Кременчука. 5-3 пограли кияни, але пробити Едуарда Захарченка їм не вдалося. Ну а після цього, після того, як Кременчук вистояв, от якраз цю невеличку навалу витримала команда господарів. Все знову повернулося на круги своя, і все знову було так само, як в першому періоді. Знову роковою невдалою дев'ята хвилина періоду стала для Антона Дороша. Саме на ній він вперше пропустив в другому періоді. Ну і вдалося розмочити рахунок в другому періоді Олексію Мельникову. До того була ось така зустріч Дениса Ісаєнка і Андрія Дворника. Десь попахує у нас бійкою в цьому матчі. Це гол Олексія Мельникова, перший в сезоні. Ну і після цього голу ще двічі пропустили, граючи у меншості кияни. Спочатку більшість реалізував Артем Гніденко. 5-0. Рахунок таким чином стає. Красива передача Владислава Гаврика. Ну а потім більшість після красивої передачі Ігоря Ковалені реалізував і Тимур Гриценко. Це вже було на останніх секундах взагалі у другому періоді. Ось такий гол в роздягальню отримує київська команда. 6-0. На суху наразі Кременчук переграє Дженералз.
В третьому періоді Кременчук найрезультативніше зіграв у поєдинку із Дженералз. 6-0 було після другої перерви, але зуміли іще відвантажити своєму супернику 4 шайби підопічні Олександра Савицького в цьому матчі за відсутності Дмитра Підгурського. Сергій Кузьмик на п'ятій хвилині періоду робить рахунок 7-0. Залишили його одного перед Антоном Дорошем бідолашним. Дорош пропускає. Момент, коли Олексій Костюк сам на сам вийшов із Едуардом Захарченком. Подивіться, вдруге за матч після кидка Костюка шайба влучає в каркас воріт. Ну тут Захарченко спочатку сейванув, а потім уже підстрахувала його поперечина. Дубль Кузьмика. Ще один його гол. 8-0. 9-0. Це Олександр Дегтярьов більшість реалізував. Третя шайба в більшості для Кременчука. Ну і крапку у матчі поставив Віталій Кирющенков. Олександр Севкант в наступний день після свого дня народження програє з генералами в Кременчуці з рахунком 0-10.